У Луцьку робітники встановлюють острівці безпеки на проїжджій частині. Вони будуть розташовані на пішохідних переходах проспекту Волі.
Порахуйте, скільки пішоходів, стільки має бути.
Робітники зрізають шар асфальту на дорозі, вкладають бруківку та бордюри. Один з острівців безпеки поруч з міським центром меддопомоги. Його вже вимостили і на ньому встановили дорожні знаки. Заступник директора фірми-підрядника Сергій Володько телефоном розповів Суспільному, що планують зробити вісім таких острівців. На їх встановлення пішоходи реагують так.
Вважаю, що якщо посередині перечекати, то це добре. Трошки незручно, бо треба піднімати колясочку.
Я думаю, якби їх вище зробили, було б набагато краще, там, де машини їздять, бо вони можуть виїжджати, типу, і збивати так само ці знаки, і людей так само.
Підвищує безпечність, я думаю. Ось, і побільше б таких в Луцьку.
Не розумію, навіщо вони. Ну, то так мало місця, а ще ці острівці.
Не потрібні, вони заважають. Це ви з часом побачите, що дуже багато тут буде аварій. Це будуть машини влітати на повному ходу.
Водії легкових автомобілів і громадського транспорту, які їздять проспектом Волі, про нові острівці безпеки говорять таке.
Оці, що от зараз будуються нові, вони недоречні взагалі. Ну вони заважають, вони заважають руху. Їх, їх багато стоїть по Луцьку, я не знаю для чого вони. Яка безпека? Щоб людина змогла сховатися, так є пішохідний переход, водій має бути уважним і все.
Заважають рухові.
Великий габаритний транспорт.
Габаритний транспорт не проїжджає.
Зі слів заступника керівника директора фірми-підрядника Сергія Володька, завершити будівництво острівців безпеки на проспекті Волі планують до кінця травня. Після цього підключать електроживлення до дорожніх знаків про об'їзд перешкод, щоб вони світилися вночі. Їх встановлюють в ході реконструкції проспекту Волі. У березні керівник департаменту житлово-комунального господарства Луцька розповідав, що загальна вартість робіт сімдесят мільйонів гривень, і ця сума може змінюватися. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.